Черговий день народження Кам'янське зустрічає з єдиним для усіх бажанням – прискорити нашу перемогу над російським загарбником. Як і попередні роки війни, дружньо та злагоджено допомагаємо нашим воїнам на фронті та усім нужденним у тилу. Отже, у двісті сімдесят четвертий день народження давайте пригадаємо, чим жило місто та які важливі події відбулися на його теренах протягом року. Незважаючи на складні часи, до Дня міста у Кам'янському після капітальної реконструкції відкрили ряд важливих об'єктів. Це перший в області багатофункціональний центр підтримки захисників і захисниць та їх родин. Тут надаватимуть правову та психологічну допомогу, професійну адаптацію та спортивну реабілітацію. Заклад стане осередком проведення цікавих заходів, пізнавальних зустрічей та творчого розвитку дорослих і дітей. Діяльність центру допоможе згуртувати ветеранську спільноту та створити усі необхідні можливості для її ефективної взаємодії з іншими мешканцями громади.
Відділення травматології у лікарні номер дев'ять, відділення клініко-діагностичної лабораторії у лікарні швидкої медичної допомоги.
Укриття в ліцей нових інформаційних технологій, яке дозволить учням навчального закладу навчатись в одну зміну. Протягом року очільник Кам'янського передав на фронт позашляховики, реби та іншу необхідну техніку. Десятки мільйонів гривень з міського бюджету та інших джерел було спрямовано на закупівлю дронів, ноутбуків, тепловізорів, військового обмундирування та інших необхідних речей. Andriy Bilousov систематично відвідує передову, спілкується з бійцями, дізнається про нагальні потреби та робить все можливе для їхнього скорішого вирішення. В рамках програми відновлення України Кам'янське виграло гранти Європейського інвестиційного банку на ремонти трьох найбільших лікарень міста – номер сім, вісім та дев'ять та поліклініки по проспекту Сергія Слісаренка три Е. Роботи з реконструкції вже ведуться згідно графіків та будуть виконані протягом двох років.
Ще одна знаменна подія – підписання меморандуму з групою «Метінвест». Згідно угоди, підприємство виділяє п'ятдесят мільйонів гривень на співфінансування проєктів з модернізації лікарень та будівництво бомбосховища в одному з навчальних закладів Кам'янського. В міській лікарні швидкої медичної допомоги тривають ремонтні роботи приміщення, в якому до кінця року буде встановлена ангіографічна система. Вона життєво необхідна для надання невідкладної комплексної та кваліфікованої медичної допомоги. Це буде перша ангіографічна система в Кам'янському районі. Враховуючи складну безпекову ситуацію в країні, проводяться ремонтні роботи захисних споруд цивільного захисту в лікарні номер вісім та сім для забезпечення безперебійного функціонування закладів.
Кам'янське вічно пам'ятатиме героїв, що віддали життя за батьківщину. У цьому році на військовому кладовищі соцміста розпочалося зведення меморіального комплексу на честь наших воїнів. Реалізація проєкту триватиме два роки. Відкриття першої черги відбулося двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України. В цьому році за підтримки громадської організації «Бджола» та Фонду розвитку Кам'янського влада міста почала будувати унікальну святиню – Козацький храм Пресвятої Покрови Православної церкви України.
Піклуючись про людей вразливих категорій, міська влада відкрила на базі терцентру простір соціальної адаптації. Однією з найважливіших подій цього року стало відкриття унікального волонтерського центру, який створила громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» та ГО «Бджола». Заклад має на своїй базі соціальну їдальню, кінотеатр, банк одягу та медикаментів. Тут плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та шиють спецодяг для військових. Сьогодні центр – це потужний осередок допомоги військовим, вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, соціально незахищеним та малозабезпеченим верствам населення. Завдяки тісній співпраці з владою міста та іншими волонтерськими осередками фонд розвитку передав на фронт потужні ноутбуки, монітори великої діагоналі, принтери, планшети, потужні дизельні генератори, зенітно-пошукові прожектори, чотириста рулонів сітки рабиці. Містяни та В П О змогли отримати понад шістдесят чотири тисячі кілограм продуктів харчування, двадцять тисяч кілограм наборів особистої гігієни та велику кількість медикаментів.
Сьогодні фонд розвитку активно співпрацюємо з благодійним фондом «Карітас», Кам'янською організацією Товариства Червоного Хреста України, Кам'янською церквою Пресвятої Покрови Православної церкви України, благодійним фондом «Осоня України», «Ми з Кам'янського», «Жіноча сотня», «З любов'ю Kamianske» та іншими благодійними організаціями.
На цьому тижні ГО «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського відкриють новий волонтерський центр у лівобережній частині міста.
Велику увагу влада міста приділяє освіті Кам'янського та залучає європейські інвестиції в капітальний ремонт та реконструкцію навчальних закладів. В цьому році місто виграло грант Європейського банку від ПРООН на повну реконструкцію двох будівель наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Це найстаріший навчальний заклад Кам'янського, збудований у тисяча дев'ятсот шостому році, який за весь час існування жодного разу не ремонтувався. Проєктом, який розраховано на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, передбачена заміна всіх комунікацій, вікон, утеплення фасадів, капремонт покрівлі, благоустрій території та інше. Відновлюються до європейського рівня і інші будівлі закладів освіти. Цього року завершено реконструкцію будівлі початкової школи ліцею номер одинадцять та реконструкцію ліцею номер шістнадцять. В ході реконструкції здійснено покращення освітнього простору, проведено утеплення будівлі, заміну мереж тепло, водо та електропостачання, здійснено добудову будівлі шістнадцятого ліцею, у якій розташований харчоблок з обідньою залою на триста двадцять місць та актова зала на чотириста місць. Збільшилась кількість кабінетів, створені навчальні майстерні.
За підтримки голови обласної військової адміністрації та коштів міського бюджету продовжуються ремонтні роботи школи номер двадцять.
Пріоритетним напрямком роботи міської влади у підтримці галузі освіти є облаштування, розширення і створення нових укриттів у навчальних закладах Кам'янського. Цього року такі роботи відбуваються у дванадцяти закладах освіти. Це гімназія номер чотири, ліцей номер двадцять три, початкова школа «Волошка» та дитячий садочок номер двадцять дев'ять. За рахунок державної субвенції та співфінансування з місцевого бюджету розширено укриття ліцею інформаційних технологій, Та будується з нуля укриття для ліцею номер двадцять шість. За кошти державної дотації приступаємо до будівництва з нуля протирадіаційних бомбосховищ в гімназії номер дванадцять та ліцей номер двадцять два. За рахунок коштів фундації Олени Зеленської ремонтується укриття у ліцеях сімнадцять та тридцять вісім. Під час візиту представників фонду для здійснення відповідних робіт було обрано ще два об'єкти. Це навчальні заклади номер три та двадцять п'ять. До нового навчального року здійснили капітальний ремонт їдальні у школі двадцять один. За рахунок державного бюджету буде проведено реконструкцію їдалень у ліцеях номер три та тридцять. З перших днів війни освітяни Кам'янського активно включилися у волонтерську роботу. Завдяки їхнім зусиллям за останній час на фронт відправлено тридцять три автомобілі, Starlink, Mavic та дрон, двадцять два комплекти військової форми та взуття, планшети, тепловізори, комплекти рацій та багато іншого. Волонтерською діяльністю активно займаються представники міської ради, медична, спортивна та творча спільнота міста.
Спортивне життя міста порадувало своїх прихильників масовими заходами, серед яких велодень, велокіт, спорт за мир, легкоатлетичний пробіг та багато інших. Поновлено проведення масштабного проекту «Школа плавання», започаткованого ще у дві тисячі сімнадцятому році. Поновлена виплата стипендій міського голови провідним та обдарованим спортсменам.
У складний для країни час творча спільнота міста спрямувала діяльність на оперативне реагування викликам сьогодення. Управлінням культури було запроваджено проєкт «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Академічний театр міста став одним з переможців бюджету участі дві тисячі двадцять чотири та зміг запровадити проєкт відвідування вистав для вразливих груп населення за одну гривню.
Для задоволення потреб молоді в Кам'янському активно працює Молодіжна рада та Центр молодіжних ініціатив, які успішно реалізовують креативні проекти, спрямовані на розвиток молодіжної політики в громаді. За підтримки влади Молодіжна рада отримала у своє користування ще одне комфортне приміщення. Завдяки співпраці керівництва Центру молодіжних ініціатив з міжнародними партнерами на базі Центру надання адміністративних послуг відкрито хаб цифрової освіти. А в дві тисячі двадцять четвертому Кам'янському з'явилося місце сили. Це центр життєстійкості, спрямований на створення інклюзивного та адаптивного простору. Незабаром на базі місця сили запрацювала мобільна аудіовізуальна студія контента. Молоді люди виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та проводять благодійні акції, спрямовані на підтримку зе ес у та ве пе о.
Сьогодні життя ставить перед нами чимало викликів. Це випробування на мужність, стійкість та людяність. Але Кам'янське – то є незламне місто. Адже в згуртованості і патріотизмі наша сила. З днем народження, рідне місто. Зеленій і розквітай над схилами Дніпра та з гордістю неси свою славу крізь роки і століття.